Представтесь, будь ласка.
Я Калник Михайлина Іванівна.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Звернулася з скаргами, що боліла поясниця і віддавало на ногу ліву, і терпла нога, і я не могла ходити. І вага тіла була, не тримала мене, важка мені була. Я не могла ходити, не могла стояти. Терпла мені весь час нога, мурахи лізали. От така була в мене хвороба.
Угу. Яке лікування ви проходили до звернення в лічницю сестер Похмурських?
Ну, що я була в...
Та, чим лікувалися, до яких лікарів ходили і який результат був?
Була в лікарів в районі, ну, приймала ті уколи, хімію, не допомагало мені нічого, ще гірше нога мене боліла, терпла, взагалі не могла стояти, так як паралізована нога була в мене.
Угу. А яке лікування проходили в лічниці сестер Похмурських і який результат тут?
Пізніше я, пізніше я поїхала в Луцьк, прийняла там, то було в червні місяці прошлого року, прийняла там голкотерапію, банки, п'явків там не було, масажу не було.
Так? Угу.
Два рази в день я ходила, була п'ять днів, шість днів, ну до суботи. І було мені десь на півроку, було мені легше.
Угу.
Не боліла мене нога. Потім знову почало, почалося те саме. І вже останнім часом так сильно боліла, що я не могла ходити. Я звернулася до вашої клініки.
Угу. І тут що проходили?
Тут я проходила е, теж голкотерапію, масаж. Е, дуже мені добре від масажу. І п'явки. Не знаю, двадцять штук чи скільки.
Масаж чого ви робили?
Масаж плечей, і масаж ноги, і масаж поясниці.
Угу.
І нога боліла мене, як він масував, але зараз на даний час легше мені.
Але легше після того. Угу.
Нога мене не болить. Е, ну і так чую себе добре.
Що з тими мурахами і зі стійкістю, то, що вас заносило?
Мурахи мені не лізуть наразі.
Угу.
Не, не болізуть, нога мені не терпне, почуваюся добре.
А стійкість ходьби, то, що ви кажете, що не могла довго пройти, відчувалося, що заносить, що з тим?
Ну, я скільки могла пройти, ну, десь до кінця саду, там метрів п'ятдесят, і вже мені нога терпла.
Угу.
Стояти не могла біля плити. Ще зранку було так сяко-тако, а після обіду вже взагалі не могла ходити.
Угу. А зараз скільки от проходили?
Зараз я так ще не ходила дуже, але там в дочки ходила по сходах, на другий поверх, та, і, і так по кімнаті ходила, вікна її трошки з середини помила.
Добре, по сходах то велика нагрузка, та? От ви ще й помічниця.
Так.
А решта вона вже все мені давала готове їсти там, то я так нічого не робила.
Угу. Ясно, бачите, до Пасхи підготувалися, все вам веселих свят, гарно відмітити свята, ну і саме головне, щоб активно їх провести і мати силу ходити по гостях.
Так. Дякую, дякую.
Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Так, рекомендую.
Дякуємо вам за відгук.
Сподобалося мені лікування, дуже е, е, таке сердечне відношення, е, ну, як сказати, ну, сподобалося мені.
Дякую.
Сподобалося мені. І я себе зовсім інакше почуваю, зовсім здорова чуюся. Може, Бог дасть, буде добре.